Йоу, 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 кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Super Live Soccer і подивіться, яких нам, ну, таких собі штук накидали. Я вже почав радіти, що нам якісь класні штуки випали, але ні. Але, на жаль, ні. Так, давайте дивитися. Ну, ух ти, о, стільки в мене тут всяких приколдесів. Так, ну музика в мене є. Це є, це є. Так, далі. Що в нас тут? Це ми не одягаємо. Це. А, так, до речі, ось тут можна, мабуть, корону одягнути, та? Бемк, еквіпчик. Тільки давайте синенько, бемк і все. Так, далі. О, це що таке? О, прикольно. Хоча ось ці мені окуляри більш подобалися. Бемк спайдерменовські, хоча ні, ми ж на стилі, ми на сірому. Бемк. І все, побігли, побігли, побігли дивитись, що тут. А, ну, я. Orange буде? Окей, я в Orange зайду. Окей, я зайду в Orange. Ух, ё-моё, це капець якийсь. Капець. Нам забиває якийсь чувак перший свій гол, і це прям, ну, дуже погано. Дуже-дуже погано. Тому ми будемо зараз проходити, обходимо ось цих усіх чуваків. Але в нас заберуть, звісно, м'яч, та? Угу. Заберуть. І в нас ось така халепа. У нас виходить халепа на шостий гол. Та, ой, на другий гол, вибачте, на другий гол. Я вже на шостий там кажу, ні-ні-ні. Шостий нам не треба, тільки. Ух ти. Так, ну окей. Окей. Так, добре. Добренько, добренько, добренько. Так. Воу. Не-не-не-не-не. Фу. Красава, красава. Ще який красавчик. Так. Так. Так, дякую. Так. Оу, shit. Shit. Капець. Це все. Це все. Я провтикався. Я дуже кльову подачу провтикав, він прям ідеально мені подав. В мене закінчилась стаміна просто на останній секунді, коли мені вона була потрібна. Коли вона мені була потрібна, в мене її не було. Тудюх. Все, давай, тримай. Все, тримай пас, братуха, тримай пас. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О. Так, так. Блін. Ну все.
Походу 0-3. Я навіть не дивлюся просто, куди ми біжимо. Бо ми пропускаємо ще один. Pass me, please. Pass me, please. Ну, капець. Реально капець. Так, о, ку. Ку. Так, привіт. Привіт, братуха. Так. Йоу. Фуф. Так. Ну, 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 ну. Забивай. Ні, не забрав. Не забрав. Я не забрав. Так. Блін. О. Все, розворот. Так. Так, я наздожену, я наздожену. Так, бемк, сюди. Туду. Блін. Так, не забив. Не забив. Так, що ви тут? Що ви тут? Що ви тут? Що ви тут? Так, дай мені пас. Ух, дай мені пас, чувак, тільки дай мені ж пас. Так, сюди. Тудюх. О, блін. Не встиг я бахнути, а мені. Я вже провтикав. 0-4 в наші ворота. Капець. Це реально повний капець. Повний. Ну, не знаю навіть, як це робити. Чесно, не знаю. Просто я не знаю, як це зробити. Так, бемк. О. Все, проходим. Тудюх. Все, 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 90 гол. 90 гол. І ми забиваємо. Ми забиваємо все-таки мій 900, 90 гол. Вже не 900. Так, дякую. Дякую. Так. Так. Ага. Так, сюди кудись. Так, окей. Опа. Так. Блін. Блін. Треба забирати, треба забирати. Бемк. Туду. Все, зараз буде. Це гольова атака. Це гольова атака. Ні, не гольова, ви що? А як це так? А як це так тоді? Як це так виходить? Так. Угу. Бемк. Забий. Ну блін, ну тіп. Ну блін, ну тіп. Так, все. Так. Швидше. Ні, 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 1-5. Блін. А, так. Ну, мабуть, я піду до голкіпера, так? Мабуть, я буду голкіпером. Новим. А, в нас нема нападника, в нас нема нападника. Є. Що це коїться?
Бемк, я забиваю. Я забиваю все-таки. Тепер я побіг дуже швидко, але я не встигну. Але я не встиг зайти. Так. Ні, я встиг зайти. Я встиг ще й зайти. Так. Так. Бемк. Тудух. Ага. Капець. Капець. Фуф. Так, ну, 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 забийте. Забийте, тіпи. Ви маєте зараз забити. Маєте. Але, блін, але, блін. Не зміг. Не змогли ми забити, але цей чувак зараз забирає. Так. Дякую. Так. Я розправлюсь з цим голкіпером. Тудух. Це 36-й гол на цій позиції. Бемк. Все, ми забиваємо. Let's go. Фуф. Ну, хоч щось. Хоч щось, реально, хоч щось. Так. Ага. Воу. А, shit. Так, туди, капець. А, так. Угу. Так, до речі. Ага. Так. Бемк. І, до речі, кінти. Да, Денис зараз нагадав, треба підписатися на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі до ролика, поставити лайк та написати коментар бажано від 8 слів. Дякую. Так. Дякую вам за це все діло, але ми поки що не завершуємо цей відеоролик. Знаю. Знаю, ми зараз провтикуємося. І ми можемо зараз. Так. Так. Better luck, ну окей. Ну окей. Так, а що в нас тут? 15 тисяч кінти, бемк. Так, чекаємо щось цікаве. Так, ні. О, ось це. Я ось такий хочу. Сподіваюсь, це щось вирішує, але мені дали тільки рюкзак. Ну добре, ми його зараз одягнемо. Шарк. Прикольно. Прикольненько, тому давайте зараз десь їх надибаємо. До речі, у мене є шузи. Ні, в мене прикольні шузи, тому не буду я їх міняти. Так, тут в мене нічого, тут в мене. О, ось тобі бек. Бемк. Синенький такий підскінчик. Так, ну і все, побігли. Так, бачу, ПСЖ грає, і хто ще? І Ред Мілан. Ну, окей. Так. Ну окей, давайте в Ред Мілан. Так. Так. Ага. Так. Тікс. Так, давай, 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 пас. Пас. Ну.
О, ні, блін, ти серйозно? Пас. Ну, це капець. Це капець. Все, це гол. Це гол, типи. Так. Ага. Так. Та ну блін, це що це так? Що це таке все? Так, підкатик. Блін. Не забираємо. Фу. Ну. В нас все погано. У нас все дуже погано. Я бачу. Дуже, дуже в нас все погано. Бо цей чувак якийсь дуже дивний. Дуже дивний. Так. Угу. О. Оу, shit. Ну все, це, походу, якась проблема в нас. Ага. Тудух. Все. Все, let's go. Ми забиваємо, ми забиваємо. 92-й гол. Ага. А, так. Фух. Окей. Так. Так, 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 о. Блін, це погано, що він забрав. Це погано, що він забрав саме цей чувак. Тому я навіть не знаю, що нам робити. Так. Ю. Тіпи. Так, бемк, Денис красава. Денис красавчик. Так. А, так. О. Так. Блін. Ви серйозно? Ви серйозно зараз? Так. Ну. Блін, він мене задовбав. Мене зараз голова почне крутитись. Але, походу, що я вам хочу сказати? Що я вам хочу сказати, що ми провтикуємося. Туду! Так. Я викинув, на жаль, не туди, куди треба було. Треба на Дениса було відправляти м'яч цей. Але окей. Але окей. Так. Ага. Цікавий чувак. Дуже цікавий, якщо чесно, хоча може і ні. Так, окей. Будемо його ось тут. О, Денис. Давай, давай, давай. А. Блін. Ну. Так, красава. Красава. Тудюх. Так. Давайте напишемо йому дякую. Так. Дякую, братуха, дякую. Угу. Так, все відправилось. Тепер ми нас доганяємо ось цього тепер синенького чувака. Так. Чувак. Чувак.
Чудюш. А. Я хотів на тебе віддати, але в мене щось не вийшло. Так. Так, бемк. Ух ти. Ух ти, йо. Так, ну і все, походу. О, Денис, до речі, тепер на голкіпері. Денис на голкіпері, красава. Так, ну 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 ну. Бемк. А. Ага. Окей. Ок. Нічого. Так, нічого. Не хвилюйся. Так. Так. Ага. Так. Давайте, давайте, давайте його заберемо. Так, блін. Класно він зробив. Він, звісно, класний. Голкіпер в них. Так, ну. У. Ми помстились. Ми помстились. Так, окей. Ми помстились, тому побігли 3-1. 3-1. Тіпи виграють. Так. Опа. Ага. Так. Так, Буемк викинув дуже далеко. Так, добре. Класно, тепер 3-1. Я думаю, стану 4-1. Я дуже хочу в це вірити. І це стається. Угу. Так, це класно. А, в тебе два асисти. А, це багато. Так, о, ти диви, які приколдесики. Так. Угу. Так. Ну, чувак. Угу, так. Так. Угу. Так, бемк. Good. Good, good, good. Так. Забиває. І забиває, красава. Оформлюю собі дубль. Мені здається, ні, ще не оформив дубль. Так. Так. Це відео, звісно. Так, побігли. У. Ага. Так, ну, блін. Ну, він прям мощний, цей тіпчик. Тому вони. Клас. Так. Так, бемк. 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 Ух ти! Фуф. Так. Угу. Так. А, так, йоу. Типи. Це що таке? Це що таке? Так, все, забираємо. Бемк.
Бемк. Ага. Тудух. Все, я забиваю, я забиваю. І це класно. Так, бемк. Так, все, ми забиваємо, і це прям класно. 1-7. Так, дякую. Так. Ага. Що у нас там? Так. Ага. Ні-ні-ні-ні-ні. Так. Ух ти. Ух ти, йо. Це що це таке? Це що це таке? Воу! Мене викрадають м'яч. Прям з-під носа. На жаль. На жаль. Тудух. А. Блін. Ага. Так. Бемк. Бемк. Тудух. Все. Цинкс. Дякую. Так, бемк, ми забиваємо. 95-й. 95-й. Ага. Так, не знаю. Не знаю, як я забиваю. Але це клас. У. Чудух. Гол асіст. Мені ще й асист віддали. А ще класно. А ще класно. Ну, я вам так скажу. Ми сьогодні прям розвалюємо. Ми сьогодні прям розвалюємо по повній кабіні. Угу. Дуже класно. Дуже класно. Тому, будь ласка, привітайте Дениса в коментарях. Буду дуже вдячний. І він, я думаю, так само. Так, бемк. Полетіли. Такс, ага. Так. Так, що ви тут? Ні, ну прям скін ще класний. Так. Угу. Так. Ага, будемо поки що стрибати. О, Манчестер, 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 Манчестер. Так. Денис Манчестер. Ага, так. Я в синіх. Цікаво, чи є місця там, чи ні. Походу, що нема. Чи він зайшов? Не бачу, якщо чесно. Будемо чекати його. Ну, а поки що будемо розвалювати їх. А поки що будемо їх розвалювати прям. Так. Угу. Тюдю. Голь. О, привіт. Все, ми, в принципі, проходимо. Ми проходимо. Бемкс. Ні, ну, як на мене, я класно спрацював. Тому, будь ласочка. Так. Тюдю. О! Це що таке було? Це що таке було?
Оу. Shit. Так. Денис. Так. Угу. Оу. Йоу. Так. Так. Блін. Блін, чому ми не можемо його? О. Все, давай. Давай. Давай, давай, давай. Блін. Він капець який поганий. Так. Так, ну, ну, ну. Так. Ух ти. Ух ти. Йоу. Атака це погано. Блін. Блін. Так. А що ви тут? Ух ти. Ух ти, йо. Ух ти, йо. Бемк. Ага. Туду. На жаль, я, походу, не на свого пас віддав. Блін, іди туди. Тіп. Так. Так. Тіп. Так, давай мені пас. Так. Чу-ду-дух. Так. Бемк. Ага. Туду. Бемк. Дубль. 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 Ми оформлюємо все-таки дубль. І це прям класно. І це класно. Ну, так, бемк. Так, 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 так. Чу-джу-жу-жу. Так, відкинув я туди на нього, на Дениса пас. Так. Ух ти. Йо. Угу. Це щось дивне. Це щось реально дивне. Ух ти, йо. А, так. Ух ти. Вау, це що за викрутаси такі? А, так. Угу. Це якісь викрутасики там мощні, мощні викрутаси, я вам так скажу. О. Так, тут ми не забуваємо. Фу, блін. Куди йде той тіп? Так. Давай, давай. Щит. Дуже погано, дуже погано, дуже погано. Дуже складна ситуація, як на мене. А, так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як можна було віддефатись в цій ситуації. Пофіг. Пофіг. Так. Угу. Так. Ага. Так. Чуду. Так, давай, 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 давай. Йоу. Йоу. Тіп. Ну все. Ну все, в принципі, нам капець. Нам капець, цей чувак не забирає. Цей чувак забирає. Він забирає. Ага. А далі все. А далі, в принципі, і все. Так.
Так, бемк. Ага. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так. Угу. Так, бемк. Тут. Тут чувак. Ну. Так, і що ти накоїв? І що ти накоїв? А ти накоїв нам гол. Майже гол. Блін, тут я не задефав, на жаль. Наш голкіпер нубить. Яке. Так. Ну, окей, зараз в нас поганенькі справи. Дуже, дуже поганенькі, якщо чесно бути. Якщо чесно, то дуже погані. Так. Трюх. Давай. Давай. О, все, гол асіст. Ось тако треба було бути класним типом. Просто йти, забивати і все. Взяв ситуацію під напів свої руки і стало одразу все класно. Ух ти, йоу, йоу. Так. Так. Фуф, ні. Ну все, 3-3. 3-3. Одним словом, це 3-3. Так, ні. Це не 3-3. Це не 3-3. Це моя. Це моя. О. Так. Угу. Блін. Блін, ну чувак, ну чого? Чому? Так. Угу. Так, дай мені пас. Ну окей, кенти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі до ролика. Дякую вам дуже за те, що ви дивитесь відео.